Всім привіт! Це канал Lucky Stitch, і сьогодні будемо дивитися схеми українських дизайнерів за січень і майже пів лютого вже. Трішки хворіла, кашляла, не могла <laughs> зовсім записувати нічого, але сподіваюся, що все одно вам буде цікаво подивитися добірку. Ще деякі зміни стосуються того, що я не включаю абсолютно всі дизайни, бо дівчата, чесно кажучи, іноді дивлюсь на розробки і таке, <laughs> знаєте, кров з очей. Ну, я не буду вставляти те, що відверто мені не подобається. Вибачте. А, дизайнів, до речі, не дуже багато у цій добірці, бо дизайнери щось небагато малювали у січні, мабуть, теж святкували Новий рік. Але все одно є на що подивитися і, сподіваюся, наші смаки співпадуть і ви знайдете для себе щось цікаве. Отож, погнали! Перший дизайнер – це Надія Нагорна і її дизайн
Keys to my heart. Розмір у хрестиках сімдесят сім на сто двадцять шість, використовується двадцять вісім кольорів D M C плюс бленди, по технікам повний хрест, напівхрест і бекстіч. Наступна схема від Марії Бровко. Рудий котик на книжках, двадцять сім кольорів D M C, блендів немає, сімдесят три на сімдесят сім хрестиків, приблизно чотирнадцять на чотирнадцять сантиметрів для чотирнадцятої аїди, хрестик та бекстіч по технікам. Далі ведмедики під веселкою від Маші, тридцять сім кольорів D M C плюс п'ять блендів з них, розмір у хрестиках дев'яносто три на сто вісім, приблизно сімнадцять на двадцять сантиметрів на чотирнадцятій аїді, по технікам хрестик та бекстіч. Наступна схема від Маші «Гордість і упередження». Розмір у хрестиках сто чотирнадцять на сто вісім, це приблизно двадцять один на двадцять сантиметрів на чотирнадцятій аїді. Використано тридцять три кольори D M C плюс п'ять блендів, хрестик, французькі вузлики та бекстіч. Катерина Безперстова, зимовий чай з літніми травами, розмір сто двадцять на сто п'ятнадцять хрестиків, тридцять дев'ять кольорів D M C, з них сім блендів. По технікам хрест і бекстіч. Наступна схема буде також від Катерини Безперстової, будиночок із Нарнії, сто шістдесят на сто двадцять хрестиків, використано сорок кольорів D M C, з них десять блендів, по технікам хрест, напівхрест і бекстіч.
Розпочинає Катерина серію семплерів. Це в нас будиночок біля моря, шістдесят на вісімдесят хрестиків, вісім кольорів D M C. Хрест трішечку бекстічу підійде для пластикової канви, зазначає автор. І з цієї ж серії, як продовження, семплер під вітрилами. Розмір шістдесят на вісімдесят хрестиків, шість кольорів D M C, по технікам хрест і трішечки бекстічу. Також цей семплер підходить на пластикову основу, можна розбити по маленьким сюжетам. Так, це в нас ключі від дому, маяк, розмір тридцять п'ять на п'ятдесят хрестиків, зака-, загальний розмір схеми сімдесят на п'ятдесят хрестиків, двадцять два кольори D M C, один бленд по технікам хрест і бекстіч. Переходимо до Cross Stitch Shop, нова схема піца, розмір сто вісімнадцять на сто п'ятнадцять хрестиків, палітра D M C, кількість кольорів п'ятдесят вісім плюс бленд з них, по стежкам хрест, бекстіч три чверті та півхрест. Далі у Анастасії новий випуск і нові дизайнери зі своїми схемами. Перша випускниця Аня Шишка Ханна. Це малюк Дорі, розмір в стібках шістдесят вісім на шістдесят дев'ять, шістнадцять кольорів без блендів, хрест, бекстіч в одну та дві нитки, французькі вузлики у дві нитки. Далі від цього ж автора схема іглобрюх, шістдесят вісім на п'ятдесят один хрестик. Так, що в нас тут ще є? Використані стібки хрест, бекстіч в одну та дві нитки, французький вузлик у дві нитки. І ще від Ані малюк Бекас, вісімдесят один на п'ятдесят шість хрестиків, чотирнадцять кольорів без блендів, по стібкам хрест бекстіч в одну та дві нитки, французький вузлик у дві нитки. А, наступний дизайнер Іра Ріквіта Handmade, благодійна схема у Морхогодарті, <laughs> господі, сто двадцять п'ять на вісімдесят дев'ять хрестиків, палітра D M C, двадцять три кольори плюс один бленд з них, хрест півхрест, бекстіч три чверті. Від цього ж автора макарунси полуничка, розмір дев'яносто чотири на вісімдесят сім хрестиків, палітра D M C, кількість кольорів двадцять сім плюс один бленд з них, види стібків, хрест, півхрест, бекстіч в одну та дві нитки, французький вузлик. Наступний дизайнер-випускник Галіна, Галард Дизайн. Схема французький бульдог, розмір шістдесят два на вісімдесят дев'ять, використано дванадцять кольорів, чотири бленди, стібки, хрест, півхрест та бекстіч.
Від Галіни наступна схема «Закохані». Розмір сто двадцять шість на сто чотирнадцять хрестиків, використовується сімнадцять кольорів, з них один бленд, по стібкам хрест, півхрест і бекстіч. Галина багата на дизайни у цьому випуску. Ще одна її схема «Вітражна хатинка». Розмір двісті тридцять один на двісті тридцять два хрестики. Використано двадцять чотири кольори. І зі стібків це тільки хрест. Дуже цікава історія. Її ж схема «Синій квілт». Розмір вісімдесят дев'ять на вісімдесят дев'ять хрестиків. Використано шість кольорів. По стібкам тільки хрест. Наступна її ж схема «Пінгвін у светрі». Розмір сто сім на сто шістдесят сім хрестиків. Використовується двадцять чотири кольори ді ем сі, по стібкам хрест, півхрест і бекстіч. Наступний дизайнер Олена Аннеле Стіч. Схема мутлі. Назва дивна, але дизайн цікавий. Розмір вісімдесят п'ять на сто шість хрестиків, палітра ді ем сі, кількість кольорів тридцять один, хрест дві нитки, півхрест дві нитки, бекстіч. Наступна схема, а, в цьому ж стилі дерево життя. Розмір дев'яносто дев'ять на дев'яносто сім хрестиків, палітра ді ем сі, тридцять п'ять кольорів, з них три бленди, стібки хрест дві нитки, півхреста в дві нитки, бекстіч. Далі в нас схема зимовий рудий кіт від Іри Red Cat Stitch. дев'яносто сім на сто два хрестика, палітра ді ем сі, сорок кольорів плюс три бленди, хрест, три чверті, бекстіч в одну та дві нитки, французькі вузлики. Від Ірини ж, <laughs> так, це в нас зоряні звірі, розмір сто двадцять дев'ять на сто дев'ятнадцять хрестиків, палітра ді ем сі, вісім кольорів, по стібкам хрест, три чверті, бекстіч і французькі вузлики. Так, наступна випускниця Наталія Кросс-Стіч, схема «Дівчина зима». Розмір в хрестиках двісті дванадцять на сто дев'яносто три. По стібочкам хрест, французький вузлик і бекстіч. Кількість кольорів сорок сім, з них чотири бленди.
Так, Наталія Кростіч, схема восьминіжка. Розмір в хрестиках п'ятдесят сім на п'ятдесят шість. Види стібочків хрест, французькі вузлики і бекстіч. Кількість кольорів, сподіваюсь, D M C дванадцять і з них один бленд. Від цього ж автора наступна схема «Чарівний місяць». Розмір в хрестиках сто дев'яносто чотири на сто дев'яносто два. Види стібків хрест, французький вузлик та бекстіч. Кількість кольорів сорок один, з них чотири бленди. Дуже цікаво на відшив буде подивитись. Від Наталії схема рожевої мрії, розмір в хрестиках вісімдесят один на вісімдесят один, по стібкам хрест, французькі вузлики, бекстіч, двадцять кольорів D M C, з них три бленди. Наступний дизайнер Оля Кростіч Лукова, схема драконятко. Розмір в стібках сто тридцять дев'ять на дев'яносто дев'ять, використовується муліне D M C, кількість кольорів двадцять дев'ять, з них один бленд, види стібків, хрестик, три чверті, петіт бекстіч, французький вузлик. Оксана Fox Cross Stitch, схема лісовий гість, розмір сто сорок три на сто п'ятдесят хрестиків, палітра D M C, сорок кольорів D M C палітри плюс один бленд, стібки хрест півхрест, три чверті хреста, французькі вузлики, рахунковий бекстіч, дрібний бекстіч на обличчі. Від цього ж автора Різдвяний камін, благодійна схема, розмір сто шістдесят два на сто п'ятдесят один хрестик, сорок кольорів D M C плюс два бленди, хрест, півхрест, французькі вузлики, рахунковий бекстіч, дрібний бекстіч, лише обличчя ведмедика. Від цього ж автора схема котик, розмір п'ятдесят шість на сто вісім хрестиків, палітра D M C, кількість кольорів двадцять один плюс два бленди, по стібкам хрест, півхрест, три чверті хреста, рахунковий бекстіч, дрібний бекстіч в очах. І від цього ж автора ще одна схема зайка, п'ятдесят два на сто два хрестика, палітра D M C, кількість кольорів двадцять чотири плюс три бленди. По використаним стібкам хрест, півхрест, три чверті хреста і рахунковий бекстіч. Наступний дизайнер Анна Ох, Хафтовнія. Ой, я таке не прочитаю, дівчата. Be My Valentine. Розмір в хрестиках вісімдесят два на вісімдесят один, двадцять дев'ять кольорів D M C плюс один бленд, хрест, півхрест, три чверті хреста, фрузелка, фрузелки, бекстіч. Від цього ж дизайнера Анни Baby Boy метрика, розмір в хрестиках дев'яносто три на вісімдесят дев'ять, двадцять чотири кольори D M C плюс три бленди, по стежкам хрест, Одна чверта хреста, три чверті хреста, фрузелки та бекстіч. Вибачте, Анна, вашого нік я не можу прочитати. Від неї ж схема Marigold, розмір в хрестиках п'ятдесят вісім на сто шість, палітра D M C, кількість кольорів чотирнадцять плюс п'ять блендів, по стежках, хрест, вузелки, фру-, фрузелки, е, і бекстіч. Наступна випускниця Алла Романенко, Cross Stitch Pattern, пасхальний кошик, розмір, е, не написано в хрестиках, але шістнадцять на шістнадцять на чотирнадцятому каунті. тридцять шість кольорів плюс три бленда з них, хрест бекстіч, французькі вузлики, які можна замінити на бісер. А, наступна її ж схема пасхальна гуска, палітра D M C, тридцять один колір плюс два бленди з них, хрест, три чверті на очах та бекстіч. Розмір шістнадцять на двадцять сім приблизно сантиметрів на чотирнадцятому каунті. Совушка від цього ж дизайнера, розмір на чотирнадцятому каунті двадцять три на двадцять два сантиметри. Я округляю. Палітра D M C, тридцять п'ять кольорів плюс два бленди з них, по стежкам, хрест на півхрест і бекстіч. Від неї ж чарівний маяк, розмір на чотирнадцятому каунті тридцять сім на тридцять один сантиметр, п'ятдесят чотири кольори D M C плюс шість блендів з них, хрест на півхрест і бекстіч. Наступний дизайнер Оксана, схема Ангел, розмір дев'яносто п'ять на п'ятдесят сім хрестиків, палітра D M C, шістнадцять кольорів плюс бленд з них, по стібочках, хрест, бекстіч і фрузелок. Від цього ж дизайнера буде наступна схема Магнолія. Розмір дев'яносто два на дев'яносто сім хрестиків, тридцять три кольори D M C, хрест і бекстіч. М, можна зробити на пластику цю красу. А на чотирнадцятому каунті сімнадцять на майже вісімнадцять сантиметрів. Від Оксани Бабунця розмір п'ятдесят два на сімдесят шість хрестиків, двадцять шість кольорів D M C плюс два бленди з них, хрест, бекстіч і, а, три чверті є хрестики і півхрестики. Наступний дизайнер Таня Creative B U A. Схема «Пухнастий подарунок». Розмір в хрестиках вісімдесят чотири на дев'яносто чотири, хрест на півхрест, бекстіч, двадцять два кольори D M C плюс чотири бленди.
Від Тетяни теж наступна схема вітражна грація, сто двадцять вісім на сто двадцять три хрестика. Використовується хрест три чверті, бекстіч і французький вузлик. Палітра D M C, кількість кольорів двадцять шість. Випускниця Тетяна Янчик Крос Стіч, схема пташка на гілці, розмір шістдесят сім на п'ятдесят вісім хрестиків, палітра D M C двадцять вісім кольорів, хрест бекстіч, три чверті та французький вузлик. Наступний дизайнер це в нас Віра, X Stitch Stories, схема Fly Toad, дев'яносто на сто двадцять шість хрестиків, палітра D M C, двадцять вісім кольорів, хрест рахунковий бекстіч в одну та дві нитки. Додам, що всіх випускниць ви зможете знайти на сторінці в Stitch Cross Shop. Всі ссылки під відео дивіться. Переходимо до комоду. Схема від Ірини Овдій, політ до мрії. Розмір в хрестиках сто сімдесят п'ять на двісті сорок три, сорок п'ять кольорів палітри D M C, з них дев'ять блендів, по стібкам хрест напівхрест, три чверті та лічильний бекстіч. Наступний дизайн – це в нас Сни про мир, Бердянськ, дизайнерка Оля Дмитренка, розмір в хрестиках двісті на сто дев'яносто п'ять, використано п'ятдесят кольорів палітри D M C та тринадцять блендів. По стібкам хрест напівхрестик, лічильний та нелічильний бекстіч. Дизайн наступний від Анни Обідної. Всі готуємось <laughs> до Дня Валентину. Чудова розробка. Це в нас схема «Закохане серденько», розмір в хрестиках п'ятдесят вісім на шістдесят один. На чотирнадцятому каунті це буде одинадцять на одинадцять сантиметрів. Палітра D M C два кольори, бісер два кольори, по стібкам шовчики. Є доступна інструкція, підтверджую це, бо шила вже два дизайни від Ірини, в неї дуже, ой, від Анни, вибачте, дуже, е, гарна інструкція. Переходимо до Little Stitch. Е, нова схема берегиня, сто дев'ять на сто вісімдесят чотири хрестика для шістнадцятого каунту приблизно сімнадцять з половиною на двадцять дев'ять з половиною сантиметрів. Використовується один колір. Також від Little Stitch схема зимова мандала, розмір роботи сто сорок п'ять на сто сорок п'ять хрестиків, для Аїди шістнадцятої двадцять три на двадцять три сантиметри. Використано п'ятнадцять кольорів палітри D M C, повний хрест без блендів.
Також можна купити це набором. Зіна Крамар випустила дві нові марки Пуансетія і Снігурі. Це можна купити як набором, так і схемою. І ну, на цьому все, бо я деталі ви можете прочитати на сторінці у Зіни. Мамин семплер від xmaker точка U A, розмір сто три на двісті один хрестик, кількість кольорів тринадцять, тип матеріалів бавовна ді ем сі, ді ем сі Діамант, бісер Пресіоза, підвіска сердечко Шармік, по стібкам хрестик, рахунковий бекстіч, два шрифта в комплекті. Наступна схема чари над вечірку, сто сорок вісім на сто сорок вісім хрестиків, тридцять три кольори ді ем сі, використана палітра ді ем сі, тип рахункових стібків, хрестик півхрестика, шов назад голку. Кейт Стічленд, схема Снігур, розмір в хрестиках вісімдесят один на сто десять, для Аїди чотирнадцятої п'ятнадцять на двадцять сантиметрів, шість кольорів. Можна придбати також набором. Далі схеми від Віта-, Віталії Міщук, гномик, шістдесят п'ять на сімдесят чотири хрестика, використано двадцять шість кольорів ді ем сі, по стібкам хрест і бекстіч. Наступний гномик з подарунком, розмір схеми в стібках п'ятдесят сім на сімдесят шість, на чотирнадцятому каунті це приблизно десять на чотирнадцять сантиметрів. Використано двадцять два кольори, по стібкам хрест і бекстіч. Це в нас буде добрий гномик в стібках п'ятдесят на сімдесят шість хрестиків, для чотирнадцятої аїди дев'ять на чотирнадцять сантиметрів приблизно. Використано двадцять шість кольорів, по стібкам хрест і бекстіч, палітра ді ем сі. Від цього ж автора різдвяна совушка, розмір схеми в стібках сто двадцять на сто п'ять хрестиків, на чотирнадцятому каунті це буде двадцять два на дев'ятнадцять сантиметрів, двадцять кольорів палітри ді ем сі, по стібочкам хрест і бекстіч. Наступна схема «Закохані кролики», розмір в стібках сто п'ятдесят три на сто п'ятдесят один, на чотирнадцятому каунті це двадцять вісім на двадцять сім сантиметрів приблизно. Використано тридцять кольорів, види стібків хрест бекстіч, палітра ді ем сі.
І знову гномики. Це в нас пасхальний гномик сто чотири на сто двадцять два хрестика для чотирнадцятого каунту дев'ятнадцять на двадцять два сантиметри, сорок один колір D M C, види стібків, хрест, напівхрест і бекстіч. Наступний гномик «Люблю весну». Розмір в стібках сто дев'ять на сто тридцять шість, для чотирнадцятого каунту Аїди двадцять на двадцять три сантиметри. Використано двадцять дев'ять кольорів D M C, по стібкам хрест, напівхрест і бекстіч. Гном для мами, розмір в стібках сто дев'ять на сто тридцять шість хрестиків. Для чотирнадцятої аїди двадцять на двадцять п'ять сантиметрів використано тридцять один колір D M C по технікам хрест-півхрест і бекстіч. Марія Юркевич, її нова схема «Благовіст», розмір сімдесят на сімдесят хрестиків, дев'ять кольорів муліне D M C, два кольори бісеру. Використовується повний хрестик в дві нитки. Можна придбати набором. І наступна схема від е, Юркевич Марії «Благодійна, Руде кохання». Розмір сто дев'ять на сто десять хрестиків, дванадцять кольорів муліне D M C, використовується повний хрестик та рахунковий бекстіч. Наступна схема від Хитра Синиця, Барви любові. сто двадцять чотири на сто двадцять чотири хрестики, використовується п'ятнадцять кольорів D M C, по технікам хрестик і бекстіч. І переходимо до новинок від Лелі. Перша, точніше, не схема, це набір, так? Набір Лелятко, вход, Лелятко Різдво, входить тканина Лінда двадцять сьомого каунту, нитки D M C двадцять два кольори, голка, паперова та електронна схема, техніки, хрест і бекстіч. Наступна новинка від Лелі – це Коралова розкіш. Набор включає в себе паперові та електронні схеми, нитки D M C двадцять шість кольорів, крейнік два кольори і є комплект з прикрасами, куди входять дві краплини, один колір бісеру шостого і три кольори бісеру одинадцятого. Переходимо до дизайнера Єрмакова Cross Stitch. День у Карпатах, розмір сто сорок два на сто сімдесят дев'ять хрестиків, сорок кольорів D M C плюс вісім блендів по технікам хрест, бекстіч і півхрест.
Наступна схема від Єрмакової – Великодній семплер. двісті вісімдесят два на двісті чотирнадцять хрестиків, сорок три кольори ді ем сі плюс п'ять блендів, по стібкам хрест, бекстіч і фрузлик. По марафону тридцять дві тисячі чотириста хрестиків. Також цей семплер можна купити частинами, точніше, <laughs> дві частини продаються окремо. Це зайчик, який має розмір вісімдесят три на сто сорок один хрестик, і, е, машинка. Я щось не зберегла собі окремо її розмір, але якщо вам, е, це цікаво, то, звісно, ви можете, е, зайти до сторінки Єрмакової, все подивитися, все, все дізнатися більш детально, якщо вам це цікаво. Нагадую, що усі посилання будуть під цим відео. Не забувайте, заходьте, цікавтесь. Наступна схема Єрмакової – весняний будиночок, як же ж без будиночків. Розмір сто шістдесят сім на сто шістдесят п'ять хрестиків, сорок чотири кольори ді ем сі плюс три бленди. По стібкам хрест, бекстіч і фрузелки. І остання схема на сьогодні, також від Єрмакової, баланс. Розмір двісті п'ятдесят чотири на двісті п'ятдесят сім хрестиків, палітра ді ем сі, тридцять дев'ять кольорів плюс шість блендів, хрест бекстіч, півхрест і фрузелок. Автор пропонує для цієї схеми, е, свою пофарбовану вручну основу з домальовкою. Ви можете її придбати. Там є варіант, наскільки я пам'ятаю, Лінда і Белфаст, але ви можете обрати свій варіант і вишивати фон, наскільки я зрозуміла. Ну, схема загалом цікава. На цьому, дівчата, все. Будемо з вами прощатися. Я дуже-дуже сподіваюся, що щось ви для себе побачили цікаве. І обов'язково зайдете на сторінки авторів, подивитеся, щось їм допоможете, купите, підтримаєте, як можете. Все буде Україна! Слава Україні!